В Чернівецькій обласній дитячо-юнацькій спортивній школі відбувся четвертий міжнародний турнір із художньої гімнастики «Буковинське сузір'я 2011». Цьогоріч традиційні змагання стали рекордними за весь час їх проведення. Участь у них взяло 12 команд з Києва, Львова, Луцька, Рівного, Кам'янець-Подільського, Білої Церкви та Чернівців.
Серед постійних учасників буковинських змагань представники однієї з найсильніших вітчизняних шкіл художньої гімнастики Львівської.
В першу чергу ми дружимо. Ми приїжджаємо на змагання як до друзів, як до себе в сім'ю. І допомагаємо одне одному, чим можемо. І порадою, і підтримкою, і не тільки в спорті, а ще і в такому особистому житті.
134 гімнастки демонстрували свою красу та грацію, виборюючи призовий п'єдестал в усіх змагальних номінаціях від наймолодших, рік народження 2004, до програми майстрів спорту серед дівчаток 95-го року народження і старші. Приємно відзначити, що практично в усіх змагальних номінаціях буковинкам підкорився призовий п'єдестал.
Мене привів мій дідусь на художню гімнастику, спортивну школу цю, коли мені було 7,5 років. Ось тому я завдячую йому за це, що він мене привів.
Ну і, напевно, першим тренером чи кому ще завдячуєш?
Звичайно, своєму першому тренеру, Чорній Джулієті Миколаївні.
Згадай. Найбільше учасниць було зареєстровано в змаганнях наймолодших вікових категорій.
Я дуже рада, що на цьому турнірі виступає дуже багато вихованок моїх маленьких дітей, які ще роблять тільки перші кроки в художній гімнастиці, які хочуть стати майбутніми спортсменками високого класу. І я сподіваюся, що тільки завдяки такій наполегливій праці і ставленню серйозному до гімнастики можна досягнути високих результатів.
Это очень красивый вид спорта, очень женственный, очень нежный и очень-очень-очень тяжелый. И, конечно, мы все радуемся за наших детей, безусловно. Я за свою дочь и за других воспитанниц нашей школы очень рада за то, что есть такой турнир у нас проходит в Черновцах.
Сергій Батюк, Ян П'янковський, теми дня, ТВА.